Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про можливого нового тренера збірної України, трансфери наших легіонерів у Європи, Мудрика, який переодягався на матчі Челсі у коридорі, та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Друзі, Шахтар продовжує дивувати шанувальників футболу та підтримує лідерські позиції не тільки на полі. Наприклад, минулого року, після повномасштабного вторгнення, гірники запустили благодійний NFT-аукціон разом з Binance, найбільшою у світі криптовалютною платформою. Тоді з продажу NFT було зібрано більш ніж 500 тисяч гривень на допомогу дітям для розвитку спорту в Україні. Сьогодні разом з Binance Шахтар анонсують новий спільний продукт Fanverse, щоб об'єднати фанатів футболу та криптоіндустрії. Fanverse – це NFT-паспорт фаната з наступними можливостями. Робити прогнози на матчі Шахтаря, де призовий пул становить 36 тисяч доларів, а по 3 тисячі будуть розіграні кожен матч. Отримати шанс спілкуватися з футболістами онлайн та офлайн, брати участь у голосуванні та обирати важливі для команди речі. Ну і приймати участь у конкурсах та розіграшах ексклюзивних речей з автографами кумирів. Щоб отримати безкоштовно свій NFT-паспорт, треба зробити усього три кроки: зареєструватися на Binance за промокодом КАМОНПЛЕЙ, посилання залишу в описі до відео або в закріпленому коментарі, верифікувати свій аккаунт, а за допомогою Дії це взагалі можна зробити за лічені секунди, та отримати свій перший NFT Fanverse паспорт фаната Шахтаря. Також для підписників Камон Плей, хто приєднається до Fanverse та зареєструється за промокодом, а також підпишеться на мій канал в Ютубі, підпишеться на інстаграми Binance Ukraine, а також на інстаграм Шахтаря, то до 15 квітня буде розіграно наступне. Три лімітовані футболки Шахтаря, одна з яких буде підписана футболістами, три фірмові футболки Binance та по 30 USDT для ще трьох переможців. Славен Біліч може очолити збірну України. Про це повідомляє журналіст Фабріціо Романо. Зазначається, що з тренером найближчим часом будуть проведені переговори. Хорватський фахівець наразі перебуває без роботи після того, як на початку минулого місяця був звільнений з посади головного тренера Вотфорда. Раніше він очолював такі клуби, як Хайдук, Кацапський Локомотив у сезоні 12-13, Бешикташ, Вестгем, Аль-Ітіхад та Вестбромвіч. А ось як стверджують хорватські ЗМІ, то Білічу дійсно цікавий варіант з українським варіантом продовження кар'єри. Що більше, фінансовий фактор не стане проблемою. Славен Біліч повинен отримати 400 тисяч фунтів компенсації за нещодавнє звільнення з Вотфорда. І з одного боку ця новина виглядає достатньо правдивою, тому що про це повідомив Фабріціо Романо та видання The Times, і обидва є досить авторитетними.
Але з іншого боку, це не схоже на Українську асоціацію футболу і що йому готові платити високу зарплату, тому що я не вірю в те, що він запросить якусь маленьку суму. Людина, яка працювала раніше в Кацапстані, в Арабських Еміратах, точно запросить велику суму, а тому мало вірю, що наша федерація буде платити йому таку зарплату. До того ж, в нього небагато успіхів в тренерській кар'єрі. Єдине, що можна відмітити, це коли він очолював збірну Хорватії, і тоді на Євро 2008 він дійшов до 1/4 фіналу. Але у той самий час новина про Біліча може бути правдою, тому що у Сергія Реброва є цікавіші варіанти, ніж очолити збірну. Віктор Вацко розповів, що на Реброва відносно нещодавно з пропозиціями виходили два клуби, які регулярно грають у груповому турнірі Ліги Чемпіонів. Окрім цього, нічого у переговорному процесі УАФ Ребров не змінилося. Досі ніяких документів не підписано, тому фінал цієї історії не зрозумілий. До того ж, нещодавно телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт» писали про те, що Ребров не хоче до збірної України, тому що в Аль-Айні йому платять високу зарплатню, ну а в збірній йому не будуть платити таку зарплату. До того ж, УАФ також не хоче платити високу зарплату Реброву, а тому варіант з Ротанем або з кимось іншим виглядає більш цікавим. Гравцем львівського Руху Марком Сапугою зацікавлені два українських гранда – «Динамо» та «Шахтар». Коментатор Віктор Вацко розповів, що «Динамо» та «Шахтар» хочуть бачити у своїх лавах півзахисника Руху Марка Сапугу, але Григорій Козловський не має наміру продавати своїх гравців до кінця наступного сезону. Він хоче надавати їм якомога більше ігрового часу, щоб ті прогресували та зростали в ціні. Від себе хочу додати, що ця новина дуже схожа на те, що просто хочуть прорекламувати цього гравця. Тому що, по-перше, Вацко непогано спілкується з Козловським, а по-друге, нещодавно щось була схожа новина про те, що «Динамо» та «Шахтар» цікавляться талантами Руха, при тому, що цю новину подали під видом скандалу, де скандалили Співаковський та Козловський, але у підсумку спортивний директор Руху просто вибачився перед Співаковським. Ну і по-третє, можна просто привести приклад, коли Кухаревич переходив з Руху до Європи, тоді було багато чуток, що Кухаревич може перейти до «Динамо», але у підсумку він перейшов до європейського клубу і там і залишився. Італійські ЗМІ вирішили, що вчора було 1 квітня, написавши про те, що Зінченко може перейти з Арсеналу в Мілан. За інформацією Кальчо Меркато, головний тренер канонірів Мікель Артета хоче посилити позицію лівого захисника за допомогою придбання 25-річного француза. Лондонський клуб може запропонувати за Ернандеса одного з двох своїх гравців – Зінченка або Кірана Тірні. При цьому англійці готові доплатити за француза 70-80 мільйонів євро.
І досить смішно читати такі новини, тому що люди, які знають Арсенал і бачать, яке там зараз становище, прекрасно розуміють, що Зінченко – це ключовий гравець, і він дуже важливий не тільки на полі, і в роздягальні. Тому я думаю, що це просто працюють агенти Тео Ернандеса, щоб якось набити йому ціну і, можливо, йому запропонують новий контракт з більшою зарплатою. Роман Яремчук близький до того, щоб покинути бельгійське Брюгге, про це повідомляє Belgium Soccer. За інформацією джерела, українця хочуть продати влітку. Про це вже повідомили самому футболістові. Зазначається, що клуб навряд чи отримає 17 мільйонів євро, які заплатив Бенфіці через низький попит. Брюгге потрібні гроші на підсилення складу. І тут головне питання, куди саме він перейде, тому що з одного боку він провів поганий сезон, і за таким принципом йому буде важко кудись прийти у нормальний чемпіонат або клуб. Але з іншого боку він коштуватиме близько 10 мільйонів євро, а це означає, що слабенький клуб навряд чи віддасть таку суму за нього. До речі, пишіть у коментарях, в якому чемпіонаті ви бачите Яремчука і чи зможе він посилити німецький чемпіонат, якщо перейде до Майнцу. Житомирське Полісся здійснило перший міжнародний трансфер в історії клубу. З наступного сезону до Полісся приєднається гравець національної збірної Гамбії Ю-20 19-річний Мозес Джарджу, який грає на позиції центрального захисника. Разом із молодіжною збірною країни виграв срібні нагороди Кубка африканських націй Ю-20 у 2023 році. До переходу в Полісся захисник виступав за футбольний клуб «Фортуна Фарато», який нині займає 9-те місце у чемпіонаті Гамбії. Після звільнення головного тренера Челсі Грема Поттера почало з'являтися багато дивної інформації. Як повідомляє видання The Athletic, Мудрику довелося переодягатися в коридорі через те, що роздягальня Челсі була переповнена. Гравці лондонського Челсі зіткнулися з дещо неприємними умовами. Після масштабних придбань синіх у зимове міжсезоння за Грема Поттера не всім вистачило місця у роздягальні. За інформацією видання, лондонський клуб був змушений піти на переобладнання роздягальні, але навіть після цієї міри місця не знайшлося для всіх гравців. Серед тих, хто зазнав обмежень, були, зокрема, Михайло Мудрик і Ноні Мадуеке. До того ж, повідомляється, що гравці не поважали тренера, який був м'яким, і за спиною вони його називали Гаррі Поттер та Хогвартс. Ну і трошки новин з європейського футболу, де найкращий футболіст світу Ліонель Мессі, скоріш за все, цього літа залишить ПСЖ. Контракт Ліонеля Мессі з ПСЖ закінчиться влітку цього року. За інформацією французьких ЗМІ, у парижан мало шансів зберегти 35-річного аргентинця. Переговори між сторонами ще тривають, але шансів, що вони досягнуть успіху, мало. Це пов'язано з тим, що ПСЖ необхідно скоротити зарплатну відомість, а Мессі не готовий йти на скорочення зарплати. І тут цікаво, куди перейде Мессі, тому що, наскільки я розумію, він ще не планує переходити в МЛС в наступному сезоні і як мінімум один сезон хоче пограти на серйозному рівні. Тому, можливо, він повернеться до свого головного клубу Барселони.
Правда, не факт, що Барселона захоче тягнути його величезну зарплату, до того ж цей клуб потрохи звикає грати без такого гравця, як Мессі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!